Юрій Єрененко. Плата за гріх матері. З Оксаною ми вже двадцять чотири роки у шлюбі. Все у нас чудово, ось тільки діток немає. Що ми тільки не перепробували, але безрезультатно. Весь цей час ми витратили на лікарів, штучне запліднення, поїздки до всіляких бабок та знахарок, до чудодійних ікон. Нас із дружиною перевіряли дуже ретельно. Діагноз скрізь один – ви цілком здорові, краще старайтеся. Оксана плакала ледь не щодня, та і я був дуже засмучений, адже з дитинства мріяв про велику родину з дітьми, просив маму про братика чи сестричку. А вона у відповідь сумно усміхалася і казала, що для цього потрібний тато. А тата не було. Він пішов від нас, коли мені було півроку. Дивним було те, що за всі ці двадцять чотири роки мати жодного разу не запитала про онуків. Жодного разу не заікнулася, щоб я покинув дружину і знайшов ту, яка зможе мені народити. Я дивувався її стійкості, адже решта родичів запитувала нас про дітей постійно. Оксану ці теми дуже зачіпали. Мама померла від раку. Відходила вона від земного життя довго і дуже болісно. Після похорону я почав розбирати її речі в квартирі і натрапив на конверт із написом «Сину, відкрий після моєї смерті». Я був здивований, до того ж з фільмів знаю, що ніколи нічого хорошого в таких листах не пишуть, тому напружився і недарма. Далі наведу текст листа. Сину, я дуже хочу, щоб ти хоча б зробив зусилля мені пробачити. Я не змогла за життя розповісти тобі про це, але я знаю, що винна. Я ще знаю, що ти сильний чоловік і витримаєш це. Ми з твоїм татом дуже любили одне одного. Через рік після нашого весілля народився ти. Я весь свій час тобі присвятила, ночами майже не спала. Перестала помічати все довкола, а особливо, як змінився твій батько. Коли тобі виповнилося лише п'ять місяців, я віддала тебе своїй мамі та вийшла на роботу на завод. Працювали ми там разом із батьком. Колеги мені й донесли, що мій чоловік уже давно перебуває у стосунках із Ларисою з бухгалтерії.
Увечері я влаштувала допит твоєму батькові. Він навіть не став нічого заперечувати. Одразу ж повів мову про розлучення. Мені було дуже боляче. Відпускати так просто я його не хотіла і на розлучення не погодилася. Тоді він мовчки зібрав свої речі і пішов до Лариси. Як я страждала, всі очі виплакала, а як ненавиділа цю Ларису, просто жах. А вона ще й при кожній зустрічі безсоромно посміхалася мені в обличчя. Я не знала, як мені далі жити, як тебе піднімати, як виховати сина без батька. Тоді це була ганьба. Якось я спускалася сходами, а попереду мене йшла розлучниця. Тут у мені така лють закипіла, і я щосили штовхнула Ларису. Вона полетіла вниз стрімголов, впала і знепритомніла. А я дивилася на неї і подумала, по заслугах отримала. Пізніше я дізналася, що Лариса була вагітна та втратила дитину. Вона прийшла разом із твоїм батьком до нас додому, влаштували скандал. Якби не ти, то, мабуть, побили б мене. Лариса сипала прокльонами і кричала, щоб я пережила таке саме. На це я розсміялася їй в обличчя, бо найстрашніше вже сталося. Вони пішли, а потім ми з твоїм батьком розлучилися. Він із Ларисою переїхав до іншого міста. Минали роки, біль потихеньку притлумився. Якось із подругою за компанію я поїхала до однієї знахарки. Вона, як тільки побачила мене, зірвалася на крик: «Іди звідси, дітовбивце, до пекла за такий гріх потрапиш. Ніяк тобі його не викупити, а нащадок твій ще й платитиме за це. Хоч би покаятися сходила, щоб синові було легше, геть пішла». А я й думати про це не стала, адже була впевнена, що вчинила правильно. Нічого було цій Ларисі чоловіка із сім'ї забирати. Та й у тебе все в житті добре складалося. Я все натішитися не могла. А от коли у вас з Оксаною ніяк не вдавалося дітей народити, я задумалася, до церкви ходила, каялася. Батюшка запевнив, що немає таких гріхів, які би Бог не пробачив. Треба лише вірити у це та молитися. Але я не могла простити твого батька за зраду. Навіть через багато років моя образа до нього тільки зміцніла. Але заради тебе я молилася щодня, благала Бога, щоб він подарував вам дитинку. Але, виходить, свій гріх мені ніколи не спокутувати. За життя намучилася, хвороба з мене всі соки випила, а після смерті теж страждатиму.
Ти пробач мені, синку, я намагалася все на благо тобі зробити. Працювала, щоб ти був ситий, одягнений і взутий. Та й тільки щастя тобі хотіла. Ти моя найдорожча людина, якби не ти, я померла б від горя. Пробач ще раз і прощай, люблю, цілую. Непрохані сльози покотилися по обличчю. Виходить, що мені платити тепер за мамин гріх, викупити його не можна. Потім я подумав, що долю обдурити можна, і нам варто взяти дитину з дитбудинку, тільки де гарантія того, що над цією дитиною не висітиме кармічний обов'язок за прийомну бабусю.